Друзі, з вами Артем! Сьогодні ми будемо з вами прокачувати, а іменно машинку БУГАТТІ ШЕРОН. Це у суперкрутецькому відосику. Так що погнали. Що я літаю? А, ні, не літаю. Точка така низька. Все, погнали з вами до майстерні Саші. Зараз ми з вами по кайфіку прокачаємо цю Бугатті і поїдемо ми на стадіон, точніше, перевіряти її максимальну скорість. Погнали, спочатку заправимо її на повний бак. Чекай. Суть це бот, ти не видиш, що я їду. Так, все, погнали. Блін, але вона вала так. І на дріфточку. Так, треба зараз трафік відключити, бо цей трафік, ці боти тупенькі мішають. І, друзі, поки я туди їду, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Я не хочу просто каністри тратити, та й поїдемо, я на заправці не був. Я ще ніколи цю Бугаті не заправляв. Де вона заправляється? А, то треба так заїхати. Йошкін кот. Токс. Оп. Та й. Та куди у дерево, Бугаті, ти що? Токс. Все сюди. Все, заїхали. Заглушує. Токс. Оп. Що ж там за самоліт летить? Скільки стоїть зараз заправка? 9 тисяч, ви здуріли? Розработчики. Що такі ціни? Ви що? Так, погнали. Блін, там ментик є. А, ментик туди їде, все, крутяк. Погнали. Хай бот сунься. Блін, ця тачка якась неуправляема. Відкручуємо трафік. Заберемо трафік, бо він нам ріл дуже сильно мішає. Так, треба тут сфоткатися. Все, ми сфоткалися з моїми гарними підписниками. Так. Сюди. Блін, чого тачка не повернула? Ну ладно вже. Так, все, погнало. Оп. Та скільки цих ботів, я ж відключив їх. Так, сюди, сюди. Так. Ой. Та що це Бугаті? Що ти будеш робити? Так, все. Та Бугаті, звісно, на туди, сюди. Ще треба навчитися їхати на цій Бугаті. Так, яка у нас подвеска? Привіт, Саш, привіт, Артем. Забув поздороватися. Може, таку поставимо? Чи поставимо для офроуда? Хм. А може і поставити для офроуда? Та ні. Не будемо класти для офроуда. Так, зробимо так, як було, бо зараз ми чітко тут понаробимо, Саш, скажи. Так, може, якісь диски чи ні? Та ні, нібито. Давайте покладемо номера, Артем Топ. Тут є взагалі номера, да, є. Так. Хай давай, загружайся. Так, треба на англійську покласти. Артем. Артем Топ. Все.
Купили. Блін, прям притек. Ну, це, звісно. Так, тепер що тут прокачати? Ну, турбінку. А, ні, тут все таке дороге, що це капець. Рейтинг? 1000, в мене такої тачки ніколи не було. Щоб був 1000 рейтинг, коли ти її лише купив. Стробоскоби, нам треба завершити завдання поліції. Десь це можна зняти. Так, бо на планшеті я б це знімав, якщо ви може помните. Так, погнали. Бо тут все не по фінансовому, нічого такого інтересного не буде. Типа, ну як? І буде інтересно, тут про зараз буде тестування. О, так стало імбово. Так, привіт, роботяги. Бо тут роблять роботи. Так, давай йди прокачаємо з тобою. Я не хочу, щоб був синій колір у самої Бугаті. Я думаю, щоб був колір зелений. От зелений би саме й то було. Блін, зачем я вийшов від це? Ёшкин кот. Все, зайшли. Я вже пару місяців не грав в цю ігру і все забув. Так, тунер. Робимо бункер. Я як по традиції. Так, можна зробити зелене. Так, тут стоїть 3 тисячі, а тут стоїть 5 тисяч. Ні, нам, значить, такого щастя не треба, нам треба за 3 тисячі. Ставимо на зелений колір. Як виглядає, не дуже. Як би вона імбово виглядала. Я не знаю, друзі. Як? А, чорний імба. Так, все. Чорний. У нас буде чорниш. Давайте ще диски покрасимо, бо диски тут імба, лиш їх то, що треба покрасити. Чекай. А що лиш це краситься? Ви издеваетеся, разработчики. Ог, просто то краситься. Краситься і все. Ну, ёшкин кот. Ну ладно, але і так у нас заряджений апарат получився. Ну що, друзі, давайте підемо. Та ёшкин кот, зачем я нажав? Так, роботи, пока, бо ви мене сюди притягуєте. Я поїхали, коротше, з вами. Коротше, друзі, давайте з вами ми поїдемо туди, на стадік. Ну, на стадіон. Блін, тут салон бомбічний. Поїдемо на стадіон і заміримо швидкість цієї супербомбової тачки. Погнали. Можна прямо поїхати. Так, і тут можна трошки скорость провірити. Ну, до 200 легко розганяється. Нема що їй делать. От, дивіться. Опля. Дивися. Просто. Апарат, конечно. Эй, апарат, спасибо, дерево. Бо я, блін, думав, що ми вже.
Менти тупі. Та ёшкин кот. Ну, давайте погоню устроїмо. Все, погнали. Давно погоні у мене не було. Все, погнали. Такс. А, несе! Ёшкин макарошкин. Поліція тупі. Такс. Ой, ми маємо тікти від це 100%. Такс. Оп-оп-оп. Все, йдемо поки що бомбічесько. Ну, ми тут 100% що летимо. Тих копів тупих навіть вже не веткоси. Так, все, погнали. Тут розгон до 2, до 200 вообще. На раз-два. Так, давайте зараз приймемо просто гоночку. А, та куди ми летимо? Гоночку просто приймемо, ми всіх зробимо, я вам кажу. Просто приймемо гоночку, подивимося на нашу скорость, подивимося, як вона їде на скорості, чи несе, не несе. Ну, на траві є, усі машини будуть нести. У, хуракани тут всякі. Феррарі. О. Вони що делают нас? Алло. Ну нічого, зараз, зараз зробимо їх. Такс. О, все. На раз-два. Так, як у дріфт піддається тачка? Нормально тачка у дріфт піддається. І легко доста. На скорості от на ній імба дріфтити. Видите, як? Ми просто в поворотики заходимо сюди. Вот, на дрифті. От, видите, імба просто на дрифті йти. Вот, дивіться. Дивіться, як ми йдемо просто на дріфт. От, вообще, ви видели, як близько було заднім бампером? Так, ой, доганяють. Давайте в салоні попробуємо, як у салоні їдеться тут. Ну, в салоні нормально. Так, бо ти нас, думаю, не доженуть. Та ні, ми тут такс. Ёшкин кот! А що ж ти будеш делать, такс? Боти, боти тупі. Так, арта той, арта той. Рррррр. Так, давай, Бугаті, давай. Так, ми маємо виграти. Ми виграємо стопудово. Так, летимо. Так, оп-оп-оп, летимо, летимо. Кстай, ёшкин! А! Так, я хочу дріфт. Зараз, зараз, зараз включимо. Дріфт режим. Ух, як ідемо. А тут ще з першого круга я чую челіки. У, як ідемо імбово. Все. Ну що, друзі, можу сказати? Тачка імба просто. І, друзі, якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк. Якщо вам не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо я для вас стараюся. І на цьому все. Всім bye-bye!